Де знайти гарного чоловіка для того, щоб побудувати гармонійні стосунки? Привіт, мене звати Юлія Савченко, я кармолог успішних жінок, експерт в методі «Матриця долі», енергопрактик та таролог. І в цьому відео я розвінчую міфи, де не потрібно шукати свого партнера, і дам вам підказку, а де ж насправді ви можете його знайти. Ну що, поїхали? Як правило, ми шукаємо наступні місця, де ми шукаємо нашого партнера. Ну, на першому місці це буде а, сайти знайомств. І я нещодавно дізналася, що Tinder спеціально не видає найкращий варіант, хоча ви там вказуєте всі свої побажання і ну, якби вимоги до свого ідеального партнера, але Tinder спеціально вам не дає цього ідеального партнера для того, щоб ви якомога довше залишалися в цьому додатку. Ви таке помічали? Якщо ви помічали, обов'язково мені прокоментуйте це. Друге, що можна, де ми можемо знайти, ну, це клуби, ресторани, це дискотеки. Для молоді так, можливо, там вони знаходять свого партнера, а можливо ні. Також поділіться, будь ласка, чи ви там знаходили свого партнера саме для довгострокових і гармонійних стосунків, тобто для того, щоб вийти заміж, якщо у вас така ціль є, або для того, щоб комфортно почуватися себе у стосунках. Також, які ще місця? Це коли ми там ходимо в ресторани з подружками, довго п'ємо каву для того, щоб привабити якогось партнера. Ще одне місце – це на роботі. Якщо ваша робота, вас оточують чоловіки, то чому б і ні? Це може бути класне місце. Раніше нас знайомили батьки, нас знайомили, запрошували, і батьки влаштовували нам такі, знаєте, як посиділки, де ми могли познайомитися. Не знаю, чи цей спосіб зараз працює, але які ще можуть бути способи? Ну, наприклад, якщо ви перебуваєте в компанії і вас друзі кудись запросили, ви там можете теоретично познайомитись. Але давайте чесно, чи е, працюють зараз ці способи? Чи спробували ви якісь із цих способів і чи вони, вони у вас програлися класно? Мені дуже цікаво буде дізнатися, бо я сьогодні вам розкажу, що а, саме в цих місцях ви можете знайти, а можете не знайти цього партнера. Так як я кармолог, я вам сьогодні розкажу про а, кармічні причини а, цих стосунків, верніше, Як по кармі знайти і де його знайти свого ідеального партнера? Тому що згідно кармічного менеджменту ми не знаходимо нашого партнера, ми його створюємо. І е, коли ми виконуємо всі ті кроки, про які нам говорять вчення, яким вже дві з половиною тисячі років, то е, цей партнер може знайтись будь-де. Ви можете просто вийти, виносити е, там сміття і зустріти цього партнера. А можете, як, наприклад, один з вчителів просто зайшов до себе в е, готельний номер, і там була його майбутня дружина. Ну, ви, ну він про те ще не знав. Тобто це може бути дуже випадково, і, скоріш за все, що ваш партнер ваш, вас самостійно знайде. То де ж шукати е, свого партнера? І а, я, а, можливо, для вас е, скажу несподіванку, тому що всі вчителя, вони нам кажуть, що якщо ви самотня, е, якщо ви хочете стосунків, то вам потрібно піти в дім літніх людей, будинок літніх людей. І ви скажете: ну слухай, Юля, там ну, явно чоловіки не мого віку, тобто я хочу якогось партнера більш молодішого для себе. Але саме там знаходяться для вас кармічні партнери, верніше люди, які можуть стати для вас кармічними партнерами для того, щоб ви створили свої а, міцні стосунки. Тому що весь кармічний менеджмент, він е, базується на тому, що дай іншому те, чого ти хочеш отримати сам. І в даному випадку, коли ми хочемо стосунків, коли а, ми хочемо довготривалих стосунків, як правило, що ми хочемо? Ми хочемо відчувати кохання, ми хочете, ми хочемо відчувати ніжність, увагу, турботу, допомогу якусь, стабільність. Тобто ми хочемо оці такі базові речі відчувати, ну, базові або не базові. І а, саме цих речей, саме цих почуттів і потребують ці одинокі люди, які знаходяться в будинках літніх людей, тому що вони там настільки самотні, їм настільки потрібна а, ваша увага, ваша любов, коли ви там щось їм принесете смачненько, послухаєте, приділите їм час, вони будуть вас чекати. І саме це а, ви потім будете отримувати у своїх стосунках. Вчителі кажуть, що для того, щоб створити свого партнера, потрібно від двох до вісімнадцяти місяців сіяти це насіння. Це все сіється за технікою чотирьох кроків. Про ці чотири кроки я розкажу в своєму наступному відео. Не пропустіть, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться з друзями, тому що, до речі, коли ви ділитеся і підтримуєте так людей, ви сієте зерна підтримки, тобто вас будуть підтримувати у ваших починаннях, а також, коли ви ділитесь, ви сієте зерна з'єднання, тобто, можливо, вашій одинокій подружці також потрібно створити стосунки, і вона не знає, перепробувала вже всі методи і не знає як. І ви їй пошлете цей, це відео, і, можливо, воно відізветься в її серці, і вона також зможе створити свої стосунки. Тим самим ви посієте зерна з'єднання, а це одна із фішок, яка веде вас до гармонійних стосунків. Що хочу сказати, що не, не обов'язково, щоб це була літня людина. Наприклад, ви можете знайти в своєму оточенні людей одиноких. Наприклад, це може бути ваша подружка, яка одинока, яка ніяк не може створити стосунки, але дуже цього хоче. Або, можливо, сусідка по вашому будинку, також самотня жінка або бабуся, і вам не треба їхати далеко, вона у вас під носом. Знаєте, це як в кармі кажуть, що Будда, він перевтілюється в будь-таких людей навколо, навколо нас, для того, щоб дати нам можливість створити те, що ми хочемо, да? Тобто створити насправді те, що ми бажаємо, щоб наші бажання здійснювалися. Це може бути ваш, наприклад, колега, який, від якого всі відвернулися. Тобто це будь-яка одинока самотня людина, яка хоче, якій не вистачає оцього тепла. І ще одна така порада, що даруйте цій людині саме те, чого хочете ви. Тобто, якщо вам хочеться у стосунках уваги, то даруйте увагу. Якщо вам хочеться в цих стосунках, наприклад, подарунків, то даруйте подарунків, квітів, даруйте квітів. Квіти. У мене, наприклад, є бабуся, який, яку я їй вісімдесят років, і я її а, воджу в ресторани, я їй дарую квіти, тобто я а, вкладаю в це, їй це дуже приємно, да? Тобто я купую їй якісь а, гарні речі, там, а, помадку, да? Їй вісімдесят сім років, але вона так полюбляє це все. І а, тим самим я саджаю зерна того, щоб мій партнер мені, мене запрошував у ресторани, щоб він мені дарував квіти, тобто дарував подарунки. Ось те, що ви хочете у стосунках, те ви маєте і сіяти. І а, хочу ще на завершення сказати, що в мене є записаний марафон бажань, в якому я розповідаю і про кроки, і про те, як досягнути цього бажання, і про фішки прискорювачі, тому що а, ви можете, наприклад, не знати певних речей, а є те, що може прискорити Ви будете робити ці дії, да, але вони можуть вас прискорити до досягнення бажаного результату. І якщо вам це важливо, якщо ця тема для вас наразі є актуальною, то обов'язково мені напишіть в коментарях, я вам вишлю всі подробиці по цьому марафону. Він у записі, і ви одразу зможете його отримати. Ну і не забувайте обов'язково поставити ваше сердечко, поділитися з друзями і чекайте на наступне відео, в якому я розповім про чотири кроки до щасливих стосунків.